Команда благодійного фонду Stabilization Support Services із серпня досліджувала місцеві та державні житлові програми, які реалізувалися в Коломийській громаді. За результатами роботи вдалося створити документ щодо реальної потреби соціального житла та тимчасових помешкань для вимушено переміщених осіб.
Ми проводили протягом серпня по грудень місяць дослідження в Коломийській територіальній громаді на предмет дослідження місцевих та національних житлових програм, які реалізуються в громаді, а також проводились експертні інтерв'ю з органами місцевого, місцевого самоврядування, проводилися фокус-групи з внутрішньо переміщеними особами та проводились індивідуальні інтерв'ювання щодо визначення реальної оцінки потреб.
У Коломийській громаді мешкають кілька тисяч вимушено переміщених осіб. Серед них і заступниця співголови В П О при міській раді, яка приїхала більше як рік тому із Харківщини.
Переселенців у цьому регіоні досить багато. І я думаю, що ці люди вже стали повноцінними членами цієї спільноти. Багато хто. Дехто навіть називає вже себе новими коломиянами. І я думаю, через те, що їх досить багато, і це досить активна є така спільнота, то вони будуть впливати в тому числі на життя цієї громади загалом.
Активно допомагають переселенцям і в громадській організації «Трикутник».
Громадська організація «Трикутник» може приблизно е, сказати, що має своєрідну статистику е, звернень е, з правовими питаннями. Час від часу аналізуємо, і те, що люди звертаються найчастіше, це відновлення документів або втрачених документів, або знищених документів, або просто оформлення нових документів, оскільки дуже часто люди виїжджали без документів взагалі, залишали їх у своїх домівках.
Однією з проблем для вимушено переміщених осіб є заробітна плата, адже вона доволі невисока і не завжди дозволяє винаймати житло.
Найбільш складна річ – це достатньо низький рівень заробітних плат в місті Коломия. І дуже часто середня зарплата в Коломиї – це, по суті, є сума оренди за житло. А все інше можна подолати. Зараз В П О підприємці радо беруть на роботу, запрошують, запрошують, і дуже часто от ми спостерігаємо таку тенденцію, що вакансії навіть більше трошки, ніж бажаючих працювати.
На нараді зазначили, що коломийська влада активно допомагає вимушено переміщеним особам. Створено фонд тимчасового житла. Переселенці кажуть, що жодних утисків не відчувають, є лише добра співпраця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».